Вітаю, вітаю вас, друзі, на нашому каналі Mincu Lincu. Я вже після операції, хотів вам розповісти, що зі мною сталося. І це сталося миттєво взагалі. В один прекрасний момент в мене вилізла грижа від залу. Я ходив в зал, навіть не помічав, що в мене була грижа. Живу я в Польщі вже багато років. От, працюю офіційно і так далі. Що саме цікаво, що от скільки я працюю в Польщі, майже 10 років, я би ніколи не подумав, що таке щось може трапитись і взагалі бути така ситуація. Тому, хто дивиться наш канал з Польщі, краще працюйте офіційно, і що би ви там собі не думали, що краще не працювати офіційно, більше можна заробляти і так далі. Чому? А тому що, друзі, я вам скажу, що я теж, мені 30 років, і я ніколи не задумовувався над тим, що може статися в якийсь момент біда, і ви просто будете безпомічні. В якому сенсі безпомічні? В тому сенсі, що якщо ви не будете працювати офіційно в Польщі, ви будете платити за все лікування, за всі-всі-всі якісь лікарські дії, будете платити зі своєї кишені. Так як, власне, зі мною взагалі сталося. Я працював офіційно через одну фірму. Ось. Ну і мені здавалося, що я працював офіційно. Багато часу вже працював, все, ну, тішився, що в мене страхівка і те все, і я працюю офіційно. Ну, коли прийшов такий от момент, як зі мною трапилось, я взагалі дуже рідко користуюся польською медициною. От, але так от, поки пам'ятаю, то думаю, розповім вам, аби ви просто мали собі на увазі, чому краще працювати офіційно. Так як уже й кажу, в один прекрасний момент сталася проблема. Вилізла в мене грижа, пішов я на обстеження. Ну і як тут, наприклад, працює взагалі лікарня? Ти приходиш на швидку допомогу, ну, якщо там щось страшенно. Якщо не страшенно, наприклад, на візиту до лікаря, то ти мусиш мати свого сімейного лікаря. Ну, це не є так проблематично знайти сімейного лікаря. Ви приходите в лікарню, вас реєструють, беруть ваші документи. Звісно, якщо ви не запитаєте, чи ви застраховані, то вони вам просто потім виставлять рахунок за візиту до лікаря. Ну, мені за візиту не взяли. Я думав, у мене був вже давно сімейний лікар, я собі був впевнений, що я працюю офіційно вже багато років і живу тут. Звернувся до лікаря, лікар мене направила до лікарні, до хірурга на обстеження. Хірург мене обстежив, то все, визначили мені термін на операцію. <clears throat> Потім мені щось прийшло до голови, і я щось так подумав. Потрібно провірити, чи я дійсно застрахований. І це добре, що мені назначили термін. Терміни тут уже зовсім інша історія. Зовсім інша, тому що тут з термінами на операцію деякі люди чекають по 3, по 4 місяці, по 5 місяців. Ну і взагалі медицина в Польщі трішки тут проблематична. Не так, як в нас в Україні, ти йдеш, ти захворів, провіряєшся, тобі в той момент назначають обстеження. Тут ні, тут доведеться дуже довго чекати. От. Ну і після хірурга я почав дізнаватися, якщо мені назначили операцію, я почав дізнаватися, чи я є застрахований в разі чогось, ну, бо багато випадків стаються таких, що лікарі тебе пообстежують або там, ну, полікують, і потім тобі виставляють рахунок. Рахунок не малесенький. Так як з мого досвіду, я пам'ятаю, у мене знайома заплатила 3,5 тисячі за операцію. Ну, так як я вже знаю з іншого досвіду інших людей, тому я вирішив переконатись. Ну і я веду вже до самої суті справи. Пішов я в реєстратуру, спитався, чи я працюю, ну, чи я застрахований, так як я працюю офіційно, все легально. В реєстратурі мені каже мадам: «А ви знаєте, ви не застрахований. Ваша операція буде коштувати 6 тисяч злот». Щоб ви собі розуміли, це 1500 доларів. 1500 доларів. Я такий взагалі в шоці, так як я працюю офіційно, у мене договір про працю є, все є, але є проблема, бо податки не сплачені.
Оподаткування, оті всі пенсійні і так далі, і так далі, вони є не сплачені. Тому в них в системі відразу показує, чи людина застрахована, чи людина не застрахована. В ітогі мій роботодавець за мене не сплачував податки. Ну і, звісно, я звернувся до роботодавця і сказав, що так і так. Ну, це ще добре, що в мене був термін. У мене було 1,5 місяця на операцію, яку потрібно було почекати. Ну і коли в мене вже це сталося, от в мене вилізла грижа, я вже думав все, лишати роботу, тому що в Польщі є два договори. Ну, наприклад, умова zlecenia і умова о праці. Zlecenia ви тільки застраховані, ви не можете йти на лікарняний, вам ніхто не буде платити лікарняний, тільки ви є застраховані, медичне страхування у вас є. Ну і я собі завжди працював на цьому медичному страхуванні. Думаю, медичне страхування є, мені що, до пенсії мені не потрібно там, щоб з мене знімали податки, бо невідомо, чи взагалі цей. Розповідаю, бо сам у великому шоці. Коли почув, що операція буде коштувати 6 тисяч, і тут мене хапануло, і я вже сам не знав, чи я взагалі зможу допрацювати ще той місяць. Бо на лікарняний мені не можна було йти, бо я знав, що мені ніхто не буде платити. А працюю я на роботі в сфері продажу, завжди на ногах, втома. Ти 8-9 годин на ногах, то важко, розумієте? Так тому я і подумав, що краще за все, ну, не працювати, піти на лікарняний, але за свій рахунок. Ось. Ну і це добре, що я задзвонив до роботодавця, сказав йому, що так і так, ну, так не може бути, мусить бути сплачені податки, тому що я йду на операцію, і мені потрібно, аби за мене заплатили ці податки, страхову цю, ну, страховий цей відсоток, тому що, ну, я не збираюся платити 6 тисяч злотих. Ну і отак от, друзі, от така от ситуація. Дуже неприємна, і це добре, що коли людина володіє польською мовою, знає, бо більшість, дуже великий відсоток людей не знають польської мови взагалі. І коли людина не знає мови, вона взагалі притуплена і її легко можна обманути. Але от такі от ситуації стаються з людьми непередбачуваними. Ось.
А вже в лікарні там вже інша історія, яке там лікування і так далі. Перебування в польській лікарні коштує, щоб ви собі розуміли, один день перебування в лікарні коштує 2000 злотих. Це коштує 500 доларів. Можливо, хто не знає польську валюту, то я вам перекладаю в доларах, щоб ви собі розуміли, скільки коштує одна доба перебування в лікарні. 2000 злотих. Це страшенні гроші. Це пів зарплати мінімальної ви віддасте, якщо ви не є застраховані. Бо я знаю, що більшість людей практикують, працюють нелегально або взагалі працюють, наприклад, ну, легально, але не сплачують податки, тобто відмовляються від сплати податків, таких як, хоча в цьому договорі в умові zlecenia воно зобов'язує платити страховий полюс, страхову. От. І так само буде в наступному відео інша історія. Я зараз трішки можу розповідати, бо я прийняв ліки знеболюючі, тому в мене трішки є сили. Думаю, зніму для вас відео, покажу і розповім все, все як, бо, можливо, хтось дивиться і нас з Польщі, а дивляться нас дуже багато людей, тому майте на увазі, працюйте офіційно. Навіть якщо ви думаєте, не плануєте хворіти, а так як зазвичай всі люди кажуть, що вони не планують хворіти, але ситуації стаються різні. Тому краще за все, якщо ви не хочете навіть платити великий податок, ну, за офіційне працевлаштування, то вже краще працювати на тій умові zlecenia, аби хоча б за вас платили то убезпечення, тобто страхову, страхівку, тому що ви не знаєте, що з вами може трапитись. Ви можете захворіти грипом, кашлем. По-любому, рано чи пізно вам потрібно буде піти до лікаря, тому що, ну, життя таке непередбачуване. Ну, ще хто не підписався на канал, підписуйтесь. У наступному відео розповім, як все було. Я дуже швидко повернувся додому, навіть через те, що я є застрахований, і в мене була вже страхова і так далі, тому все рівно в лікарні не тримають довго хвору людину. Не знаю чому. Мене прооперували, і вже наступного дня мене виписали додому, сказали: все добре, все, все, до побачення, бувайте здорові, будьте здорові. Ось так от, друзі, така медицина, не так, як в нас. От недавно Олександра мама розповідала, що вона лежала, коли їй Оперували жовчний міхур чи що, її тримали понад 20 днів в лікарні. Вона просто лежала. А тут ні, дорогесенькі, тут вас прооперували, вас вже піднімають, болить, не болить, вставайте, і вас піднімають, і ви вже можете ходити, ходіть, розходжуйтесь. Так що, друзі, будьте здорові і не хворійте, і чекайте наступного відео. Всім добра!